Вітаю, друзі! Різні обставини коригують наше життя. От і сьогодні я планувала зовсім іншу тему нашої зустрічі, але у мене знову навчання і знову завдання, яке самій поки що не виходить виконати. Тож прошу вашої допомоги, підказки. А саме, що мені треба зробити? Питання таке: як віддавати та отримувати будь-що з любов'ю? Я знаю подяку, я знаю радість, що там ще? Я знаю необхідність щось подарувати чи прийняти. Але з любов'ю щось я таке не пригадую. Може, у вашому житті було щось подібне? Підкажіть, будь ласка, поділіться своїми ситуаціями. Може, вони мене, мені підкажуть, і в моєму житті щось було подібне. Скоріш за все було, але щось не згадується. І ще одне питання до вас. А мої попередні відео, які почуття у вас викликали, коли ви їх дивилися чи слухали? Це мені теж потрібно для аналізу та виконання мого завдання. Дуже розраховую на ваші коментарі та ваші підказки. До зустрічі у п'ятницю! Поки що не знаю, яка буде тема, але, скоріш за все, знову щось зв'язане з завданнями, бо дуже цікаво, цікавий курс мені попався. Ну, для мене цікавий. Тож до зустрічі і чекаю ваших підказок. Дякую.